Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як допомогти дитині пережити втрату. Будьте поруч, створіть безпечне місце, де дитина зможе вільно виражати свої емоції. Будьте готові говорити про втрату, коли дитина цього захоче. Дозвольте дитині відчувати та виражати емоції. Приймайте будь-які почуття дитини, не применшуйте їх. Дозвольте дитині виражати горе через малювання, гру, письмо, музику або плач. Поясніть, що відчувати різні емоції – це нормально. Говоріть про втрату чесно та зрозуміло. Використовуйте прості слова, які дитина може зрозуміти. Уникайте евфемізмів, таких як «пішов» або «заснув». Поясніть причину смерті, якщо це можливо. Підтримуйте звичний розпорядок дня, дотримуйтесь регулярного режиму сну, харчування та ігор. Повідомляйте дитину про майбутні події. Проводьте час разом, займаючись тим, що приносить задоволення. Дякую за увагу.